Друзі, вітаю на каналі Марінель Вишиває. Мене звати Марина, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити про організацію ниточок в наборі Mill Hill. Це перший мій набір від Mill Hill. Ви можете бачити його назву, дуже такий чудовий, зимовий, новорічний сюжет з ялинкою. Набори Mill Hill, вони мають ось такі ниточки, без жодних органайзерів, їх треба самому розбирати. І краще розкласти це по кольорам, навісити на якийсь органайзер або зробити бабінки. І якщо чесно, в мене немає ніяких покупних бабінок, органайзерів ніяких вільних теж немає. А вишивати хочеться, і не хочеться витрачати час на пошук тих бабінок чи органайзерів, на замовлення, потім треба все чекати. Але є дуже легкий метод. Мені спочатку здалося, що я це сама видумала, але потім я згадала, що ми так робили в моєму дитинстві. Тобто робили такі саморобні бабінки. І зараз я вам покажу. Це дуже легко, дуже просто. У кожного з вас є ці підручні матеріали, і можна це зробити буквально за 2 хвилини. Отже, вам знадобиться звичайний папір, можна білий розміром А4, можна будь-який там в клітинку, в лінійку, в косу, якийсь картон можете взяти. Але в мене білий папір, просто його складаєте в такі смужечки, щоб він був тверденький. Якщо у вас є картон, там взагалі може і не треба нічого складати, може там в два складання. Ось. І просто розрізаєте собі на бабінки і все, і намотуєте. Ось така краса в мене вийшла. Тому дякую всім за увагу. Вишивайте, надихайте і до зустрічі у нових відео. Па-па!